PriceMaster – це модуль для автоматичного завантаження та обробки даних вашого інтернет-магазину. Він дозволяє завантажувати товари з файлів Excel, Word, X M L, C S V, таблиць Google Sheets і безпосередньо з інших сайтів за допомогою вбудованого інструменту парсингу. Всі файли з даними можна завантажувати як вручну прямо в модуль, так і за посиланням з інтернету. Крім завантаження в магазин, ви можете вивантажувати файли прайс-листів і фідів даних у форматах Excel, X M L, C S V практично для будь-яких маркетплейсів. Після завантаження в модуль дані з будь-якого джерела будуть представлені в табличному вигляді. Якщо даних із джерела достатньо і вони відповідають критеріям вашого інтернет-магазину. Тоді, щоб завантажити товари в каталог, достатньо розмітити відповідні стовпці таблиці, що містять інформацію про товарні позиції. PriceMaster підтримує мультимовні магазини та дозволяє розмітити будь-які дані про товар. Після цього ви можете переконатися в правильності розмітки, натиснувши на один з рядків у таблиці. Дані про товар із зазначеного рядка завантажаться в каталог, і у вікні попереднього перегляду ви побачите товар точно у тому вигляді, в якому він буде завантажений із цього джерела. Переконавшись у правильності розмітки, ви можете завантажити всі товари з таблиці до каталогу вашого магазину. Як бачимо, завантаження пройшло успішно і товари завантажені до каталогу у повному обсязі. Але в більшості випадків даних про товари, що надаються постачальниками, недостатньо, або вони знаходяться у форматі, який не відповідає каталогу вашого інтернет-магазину. Для вирішення таких проблем у модулі PriceMaster є великий арсенал унікальних інструментів, форматерів, які дозволяють доповнити та привести до формату завантаження найнестандартніші прайс-листи, які складно завантажувати через свою початкову структуру чи характеристики. Як приклад, ми розглянемо прайс-лист, у якого є лише три колонки – назва товару, ціна в доларах та посилання на товар із сайту постачальника. Насамперед, на основі назви генеруємо унікальний артикул товару форматором генерації артикула. Після форматором чату джі пі ті генеруємо мета-заголовок та H T M L опис товару.
За допомогою інструменту парсингу вилучаємо з сайту постачальника фотографії та характеристики товару. Унікальний форматер парсингу дозволяє легко витягувати будь-які дані з сайтів лише в кілька кліків. Далі текстовим форматером вилучення витягаємо з назви товару бренд і категорію товару. Форматером перекладу тексту перекладаємо назву, опис, мета заголовок та характеристики товару англійською, українською та російською мовами. Відчищаємо ціну від зайвих символів, форматор заміни тексту. Так само в модулі PriceMaster розроблена система посилань, яка забезпечує обмін даними між усіма завантаженими прайс-листами незалежно від типу джерела. На прикладі колонки з ціною ми візьмемо дані про курс долара та націнку магазину з іншого настроювального прайс-листа у вигляді посилань та помножимо за допомогою форматера математичних операцій. Тепер при зміні курсу долара або націнки магазину в прайс-листі ціна в даному прайс-листі буде автоматично перераховуватися. В інструменті інтеграції даних категорії з прайс-листа поєднуємо з категоріями інтернет-магазину. У результаті ми отримали всі необхідні для завантаження колонки та повністю підготували прайс-лист для завантаження товарів у каталог. Ще однією ключовою особливістю модуля PriceMaster є можливість редагування вже існуючого каталогу інтернет-магазину. Для цього потрібно в джерелі прайс-листа вибрати «Мій магазин», і дані завантажаться в таблицю як із іншого джерела. Далі ви можете використовувати всі перераховані вище інструменти для редагування свого каталогу. Після підготовки прайс-листа, крім завантаження товарів у каталог, відкриваються можливості для генерації Excel, X M L, C S V файлів практично будь-якої структури. Генератор файлів у модулі PriceMaster спроєктований таким чином, що він автоматично формує файли, використовуючи вказаний користувачем шаблон.
Наприклад, для генерації X M L файлу необхідно взяти шаблон X M L з торгового майданчика та заповнити його змінними, які представлені на панелі для всіх доступних мов. Такий підхід забезпечує максимальну гнучкість в налаштуванні та адаптації під будь-які вимоги до формату файлів, що вивантажуються. Ви можете створювати необмежену кількість шаблонів будь-яких форматів усіма мовами і використовувати ці шаблони в будь-яких джерелах. Так, після підготовки прайс-листа можна приступати до завантаження товарів у каталог вашого інтернет-магазину. Після завершення процесу буде сформовано детальний звіт, в якому будуть детально відображені всі виконані операції в процесі завантаження. Також у налаштуваннях завантаження ви можете задати більш детальні умови та критерії для завантаження товарів у каталог. Крім того, в модулі PriceMaster є вбудований планувальник, який дозволяє налаштувати автоматичне завантаження прайс-листів за встановленим розкладом. Цей інструмент забезпечує гнучке налаштування періодичності виконання завдань завантаження, а також дозволяє наочно відстежувати їх розподіл за часом на часовій шкалі. Для зручності роботи та навчання інтерфейс модуля перекладено більш ніж тридцять мовами. Так само інтерфейс включає інтегровану документацію, де кожен ключовий елемент обладнаний спливаючою підказкою, що направляє користувача безпосередньо до відповідного розділу документації. Підсумовуючи, можна сказати, що PriceMaster є високогнучким і всеосяжним рішенням для управління каталогом вашого інтернет-магазину. Після налаштування цей модуль здатний ефективно та автоматично обробляти та підтримувати в актуальному стані величезний асортимент товарів від різних постачальників, при цьому вимагаючи мінімального втручання та часу з боку людини. Це був короткий огляд модуля PriceMaster для платформи OpenCart. Дякуємо за перегляд та успіхів у бізнесі.